Найскладнішою залишається ситуація на Покровському відтинку фронту. Сили оборони зупинили сорок дев'ять ворожих штурмів. І більше про оперативну ситуацію на відтинку розпитаю Володимира Назаренка, майора, заступника командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого включення.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Покровському напрямку в вашій зоні відповідальності?
На жаль, ситуація мало чим змінюється не те, що за останні кілька днів, за останні кілька місяців, тому що ворог продовжує використовувати тактику е, тиску малими піхотними групами, тобто це одноразові ледве не м'ясні спроби просуватися по два, по три, по чотири, е, по п'ять орків, які ледве не конвейером, по вже натоптаним стежкам, посадкам, якимось лісам, селам, ну, забудовам, незабудовам тощо, пробують просуватися, йти і йти. В більшості випадків ми бачимо і статистику Генерального штабу про втрати окупантів, і також кількість бойових зіткнень, які ініціює ворог. Тобто будь-яке боєзіткнення – це те, що ворог е, пробує штурмувати, це стрілецький контакт і не тільки. І в більшості випадків ворог несе поразки в цих спробах просуватися, але, на жаль, є все ж таки одиничні випадки, де ворог має успіх. Але в більшості випадків, знову ж таки кажу, що е, ці спроби просування ворогу даються надзвичайно високою ціною. Е, щодня супротивник втрачає е, велику кількість, в першу чергу, найдешевшого для них ресурсу – це одноразових орків. Також е, супротивник втрачає і у вигляді полонених, тому що ці групи, які просуваються, нерідко залишаються без зв'язку, без амуніції, без боєприпасів, без забезпечення, які він намагається от постійно-постійно посилати, і потім забуває, сам же ворог забуває про ці групи. І вони там через деякий час, розуміючи, що їх, їхнє окупаційне командування кинуло, фактично обирають єдиний вірний шлях врятувати своє життя – це здатися в полон. Але, на жаль, у супротивника лишається перевага в кількості боєприпасів, кількості е, дронів, не в якості, а саме в кількості. І оця от е, тактика ворога кількістю задавлювати і фактично тиснути не тільки там на один конкретний визначений село, посадку чи напрямок, а в принципі широким фронтом, використовуючи ту кількість резервів, яку вони накопичили протягом е, спочатку на двадцять п'ятого року. От, власне, е, тому те, що ви мене питаєте, як змінюється ситуація, на жаль, вона мало чим змінюється, адже у ворога лишається якраз е, та кількість резервів, які вони постійно можуть вкидати в бій і постійно поповнювати свої втрати в, ну, у, у У всіх сенсах, тобто і в живій силі, і в техніці, і в боєприпасах до артилерії тощо. І ситуація ускладнюється тим, що дедалі все гірше і гірші погодні умови, тобто і холодніше. Це, ну, ви розумієте, що в перервах між боєзіткненнями, боями солд... другий ворог солдата, бійця – це жахливий побут передової в умовах надзвичайно складної логістики, майже неіснуючої логістики, тому що постійно небо жужить від дронів, від різного роду Б П Л А, ударних, F P V дронів, розвідувальних крил, ударних крил, тощо по обидві сторони, то в цих умовах будь-яке пересування, будь-яка логістика – це насправді стає викликом. Тому м, саме морози, саме е, там тумани, сезони дощів, це є теж певною проблемою, певним викликом, з яким бійцям доводиться боротися саме на смугі відповідальності, в тому числі нашої бригади, бригади «Рубіж» і батальйону «Сила Свободи».
Шановні глядачі, я хочу звернути вашу увагу, що на ваших екранах зараз є ку ар-код і номер картки.
Так.
Це можливість задонатити і допомогти бригаді «Рубіж». Пане Володимире, скажіть, а на що саме збираєте?
Дійсно, зараз загальнобригадний збір. Дякую вам велике за те, що анонсуєте збір нашої бригади «Рубіж». Також подяка кожному українцю, який продовжує підтримувати е, Сили оборони, підтримувати нашу бригаду «Рубіж». Це збір на засоби радіоелектронної боротьби, яких, як то кажуть, забагато не буває, тому що ворог, на жаль, кожен день, ледве не кожен день е, намагається вдосконалювати, тому що це війна, сучасна війна технологій, постійно шукає різні частоти до своїх F P V-дронів, тому систем радіоелектронної боротьби забагато не буває, і кожен ваш донат – це можливість захистити радіоелектронними перешкодами саме моїх побратимів від дії ворожих F P V-дронів, ударних Б П Л А тощо. Тому реби – це надзвичайно важливо, тому кожен ваш донат іде саме на безпеку моїх побратимів, і ми завжди кажемо і завжди діємо так, що життя кожного українського героя – це є найвища цінність.
І, шановні глядачі, ви можете допомогти зберегти життя наших героїв. Будь ласка, доєднайтеся до збору, і ку ар-код на ваших екранах, і номер картки, якщо вам так зручніше або не можете відсканувати ку ар-код. Ви почули від пана Володимира, що реби – це дуже важливий засіб захисту, саме захисту наших військових, які боронять нас із вами, тримають оборону на важкому Покровському напрямку. Тому, будь ласка, не будьте байдужими, давайте доєднаємося усі разом до цього збору. Будь-яка комфортна від вас сума. Нехай це буде навіть невеличкий донат, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Якщо хтось може більше, тисячу, дві, будь ласка, але прошу кожного з вас це зробити, тому що це передусім захист наших героїв, захист наших військових, які боронять нас із вами. Долучайтеся до збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває.
Пане Володимире, хочу процитувати головкома Олександра Сирського. На певному етапі восени в Покровську вже не було українських військових, але із п'ятнадцятого листопада українським силам оборони вдалося взяти під контроль близько тринадцяти квадратних кілометрів територій у межах Покровська. От, власне, як це вдалося? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я не можу коментувати деякі тактичні нюанси, тому що все ж таки, знову ж таки, з міркувань безпеки і нашої бригади, специфіка, ну, насправді, сучасної війни – це в умовах постійної присутності дронів, постійного моніторингу, ну, надзвичайно складна.
Те, що можна, те, що можна, так, ми розуміємо.
Але в будь-якому випадку це йде війна хитрощів, йде війна ресурсу, йде війна вмінь і навичок. І в цих умовах, ну, найголовніше – це вести в першу чергу динамічну оборону, тобто там, де безпечно, там, де можливо, наносити супротивнику максимальні втрати. І така тактика, в принципі, діє у всіх силах оборони. Там, де виявляється супротивник, там, де виявляється накопичення, ворог відпрацьовується таким чином, щоб він навіть не міг не те, що там поставляти резерви, а й навіть провести якісь свої там заходи. Ну, взагалі, вибиваємо супротивника так, щоб як тільки його помічаємо. Тому дійсно специфіка є, ну, певна в цьому, але більш детально все ж таки, яка приблизна тактика, я не можу казати, але загалом, знову ж таки, такого розуміння навіть як лінія фронту зараз на четвертому році війни немає. Є, як заявляють багато експертів, так звана кіл-зона, зона активних ведення активних бойових дій. Інколи відстань може бути там сягати там кількох десятків метрів, стрілецька сутичка, інколи відстань може бути і доволі більшою. Тому тут уже знову ж таки йде комбінована робота всіх підрозділів Сил оборони, і пілотів Б П Л А, і ударних Б П Л А, і артилеристів, і е, танкістів, і водіїв бронетехніки. І найголовніша робота – це найбільш небезпечна і найбільш смілива робота героїв-піхотинців і героїв-штурмовиків. Тому тут найбільша честь нашим побратимам.
І, шановні глядачі, ще раз нагадую, що ви можете віддячити і підтримати наших героїв, які боронять нас на Покровському, важкому Покровському напрямку. Донатимо. ку ар-код на екрані, є номер картки, якщо вам так зручніше або не можете відсканувати. Сьогодні ваш донат – це захист наших військових, тому що система РЕБ – це якраз те, що ми говоримо, вони захищають наших оборонців від ворожих дронів. Тому, будь ласка, долучіться до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Сьогодні наша місія – допомогти нашим військовим і тут у тилу, підтримати їх там, там на фронті, де і погодні умови, і постійні штурми ворога. Давайте сьогодні об'єднаємося і всі допоможемо і скинемо донат, ку ар-код на екрані і номер картки також є. Будь ласка, не будьте байдужими. Пане Володимире, напередодні в сьомому корпусі Д Ш В повідомили, що росіяни, використовуючи якраз таки погодні умови, почали механізований штурм. Що відомо про цю атаку, чи вдалося її відбити?
Те, що мені відомо, саме от, власне, з настанням другої половини осені, початку зими, ворог пересідає на бронетехніку, так чи інакше, з певною періодичністю, тобто не замість дрібних піхотних штурмів, а в доповнення до дрібних піхотних штурмів він намагається використовувати техніку. Техніка вже не така, як ми звикли там бачити з двадцять другого року, це танкові колони чи броньовані колони. Зараз техніка – це фактично мало впізнавані якісь коробки, обшиті е, щитами, решітками, не тільки обшиті, вже є фотки такі, знаєте, танки-їжаки, тобто вже з штирями, з проволоками, яка фактично виступає з самих е, обшитих каркасів, і таким чином по декілька броньованих одиниць з десантом або всередині, або ззовні ворог намагається під прикриттям там поганої польотної видимості пробувати просуватися. В більшості випадків ці спроби ворога просуватися виявляються, знову ж таки, надзвичайно складно, але виявляються, і по ним відпрацьовуються і засобами артилерії, по ним відпрацьовуються і ударними Б П Л А, особливо там, де вони стають помітними на під'їздах, тобто там, де долітають наші Б П Л А, виявляється супротивник і відпрацьовується. Тому е- ворог, ну, знову ж таки, мало успіху йому приносить така зміна тактики або доповнення до цієї тактики.
Шановні глядачі, ще раз хочу нагадати, що триває збір. У вас ще є можливість задонатити на реби для бригади «Рубіж». ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки. Пам'ятайте, будь ласка, що маленьких донатів не буває і реби – це захист. Передусім, це захист наших військових. Будь ласка, долучіться, ще є можливість. А пане Володимире, я вам хочу подякувати вам і вашим побратимам передусім за захист нашої батьківщини і за те, що сьогодні змогли доєднатися до нашого ефіру і розповісти про ситуацію в Покровську. Дякую вам дуже. Я, я нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Назаренко, майор, заступник командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Дякую, честь.